Акт злуки більше носив декларативний характер, оскільки об'єднання українських територій у повному розумінні цього слова не відбулося. Про це, як не прикро, свідчать трагічні події останніх років, які відбуваються на території України. Традиція утворювати живий ланцюг існує ще з 1990-го. Саме тоді між Києвом і Львовом десятки тисяч людей, тримаючись за руки, вишикувалися в живий ланцюг. Так само зробили кілька десятків років по тому і коломияни.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Традиційно на 22 січня ми проводимо ланцюг єдності. Ланцюг єдності молодь уся міста Коломиї виражає власне свою позицію до суверенної територіальної нашої України, яка була проголошена 19-го року 22 січня, де була злука Західної України і Південної. Нам дуже ми безмежно вдячні цій молоді, яка, не дивлячись на цей мороз, завжди приходить своїми жартами, об'єднується і виражає свою позицію. На превеликий жаль, так є, що в сучасний час наші бійці мужньо відстоюють територіальну цілісність нашої держави. Слава їм! Ми тримаємо про них якомога кращу гадку. Це доводимо цим дітям, щоб вони несли це з покоління в покоління. Адже це наша історія, це наша держава, незалежна держава України. Я всіх вітаю від імені міського голови і депутатського корпусу коломиян з цим святом.
Біля пам'ятника Тарасові Шевченку люди, тримаючись за руки, виконали гімн України і попрямували до Палацу культури «Народний дім». Там відбувся тематичний вечір.
Живим ланцюгом народ український із заходу і сходу, взявшись за руки, утвердив волевиявлення людей жити в єдиній, неподільній українській державі. Урочистості з нагоди відзначення 97-ї річниці Соборності України пропонуємо вважати відкритими.
Вже незабаром, якщо Господь дасть дочекати, ми будемо вшановувати століття того акту злуки від об'єднання Західної і Східної України живим ланцюгом. Це буде в 2019 році. Як колись гинули наші Українські сини, так і сьогодні вони гинуть. Згадаймо, 2 роки тому відбувалися ті великі події на Майдані, коли знову і знову приходилось відстоювати свою незалежність, свою свободу.
Молодь віднесла квіти до пам'ятника Героям України, а присутні пригадали сучасних героїв Небесної Сотні та воїнів АТО, убитих вшанували хвилиною мовчання. Людям, які прийшли до Народного дому, аби вшанувати цю історичну подію, розповіли події далеких років, коли наші діди і батьки боролися за незалежність України. Сподівання на молодь, саме ту, яка не під примусом, а свідомо взяла участь у сьогоднішніх заходах і розуміє усю важливість творення нашої історії.